Ну що ж, шановні друзі, 8 ранку. Як ви вже знаєте, сьогодні о пів на третю ночі затримали Вову Райхельгауза, мого волонтера. Не буду вже розповідати весь цирк, ви вже знаєте все, що відбулося. Просто хочеться відповісти тим людям, які кажуть: "Ну що всі людей як людей, волонтери як волонтери, тільки у вас вічні проблеми". Да я це теж хотів би спросити. Не до хрена ли у нас проблем? То нас мішком на голові держать, то нас шманають в Донецьку, угрожають кинуть на ноль і грохнуть, то нас СБУ б'є тут в квартирі, то нас двічі за день пакують мусора, то у мене домашні арешти. Не до хрена ли внимания к моей столь скромной персоне? Ну і останні новини станом на 8 ранку з приводу Володимира Райхельгауза. Особливо це стосується тих людей, які вже мені написали, що це їхня робота.
Я домочки, арештант в крови в квартире. Все нормально, отпечатки откатали. Но сам скажу, я не прощу его. Вот этого гниду, который, ну, там много у него косяков, потому что извините за неприятное это, ну, не хуй ложить то и обвинять человека в том, чего нету.
Там уже всі переконалися в тому, що
Просто странные обстоятельства. Сначала в интернете поливают, и потом один подходит, не спитавши ни документы, ничего, сразу начинает лезть сам своими лапищами мне в карман. Поэтому судите сами. Якщо воно гнида, то воно останется гнидой. И этому мусору я не прощу.
Да, я не буду подробиць всіх розповідати, скажу тільки одне, що ця людина буде звільнена. Це я вам даю слово. Там влада звільняє людей, поліцейських, які розповідають правду про розкрадання гуманітарної допомоги керівництвом своїм. Так хоч один буде звільнений по закону, по справедливості. Таким людям не місце в такому місці. Вони ганьблять честь справжніх поліцейських, а вони в нас є. Мусора, що з них взяти? Дякую всім. І це пережили. Ми все переживемо, ми все витерпимо. Но ми нічого не забудемо. Це я кажу всім. Всім, хто добавив мені седих волосин. Спасибо вам.